Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами граємо в гру, яка називається Гарбуз. Так, ну давайте про цю гру. Ну, це плюс-мінус стандартний текст, клавіатура, миша, так, титрин. Так, це налаштування. Давайте зробимо трішки тихіше. Так, я дивлюсь, як вам, я дивлюсь, як мені, все начебто нормально. Ну що ж, давайте починати. Одного разу дівчина вирішила втекти від людей. В моменті її терпець не витримав, і вона чимдуж побігла в поле, щоб ніхто її не зміг знайти. Вона бажала спокою, якого останні тижні не мала. Проблема за проблемою накладувалися одна на одну, і, здається, краю їм не було. О, я забула сказати, ми граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Хоча я вже попрощалася, що ми більше не граємо, але я така, мені почали писати рекомендації, в які пограти, і деякі я сама собі ще пригледіла, і тому <laughs> ми продовжуємо грати. Ми, мабуть, десь таку ж кількість пройдемо, ну, трошки менше, звісно, десь, мабуть, половину від того, що вже пройшли. Звісно, всі 111 не пройдемо, але ще декілька пройдемо, поки триває джем, і, можливо, ще після джему ще в деякі пограємо. Мені завжди цікаво пограти в переможця, хоча я не завжди це роблю. От, тому продовжуємо. Проблема за проблемою накладувалися одна на одну і, здається, краю їм не було. На думку спадало, що єдиним рішенням було втекти. Це було імпульсивне рішення, про яке вона пошкодувала одразу, як не змогла знайти шляху додому. Сльози вже виплакані, та слабка надія знайти шлях до її родини ще тліла в маленькій душі. У дівчини було достатньо часу подумати про все. Вона отримала той омріяний спокій. Бродивши полями кукурудзи, вона шукала відкриту місцевість. Бо серед кукурузи ніде ні впасти, ні полежати. Бігти не було сил, вона важко переставляла одну ногу за іншою. На дворі було темно, небо вже давно вкривало зіроньки, щохвилини ставало холодніше. До речі, не дуже зручний текст для читання. Проминувши ще десяток кукурудз, вона знайшла невеличку галявинку, де й впала додолу. А-а-а! Ситуація гірше нікуди, їжі немає, води теж, я дурна, нащо я лише піддалася тій імпульсивній ідеї? Я хочу додому. Вона почала ридати, розбудивши його. Ніхто й думати не міг, що таке мале дівча так сильно плакати зможе. Що то за дівка тут нюні розпустила, а? Сльозинки котилися градом з яскраво небесних оченят на рум'яні щічки. Волосся кольору осіннього дубового листя було розкуйовдженим, личко від томи побіліло. Здавалось, що ще трохи і вона впаде від томи. Ревракає на все поле і спати мені не дає. Хто тут? Ой, то ж нічка, тися не бачиш. Зараз ватру розведу.
Стало ясно, але я так і не змогла розглянути свого співрозмовника, але тепер чітко бачила, в якому місці я опинилася. Це був маленький острівець серед поля кукурузи, а де-не-де було розкидане пожовкле листя.
А де я прямо перед тобою.
В матері від мене стоя... Що? А, господи. В метрі від мене стояв пеньок, на якому посідав аж на троні гарбуз. Ха-ха, ну, 4 дні без нормального відпочинку і їжі, напевно, вже здається, що й гарбуз говорить. До речі, на ній вогонь, чи вона дихає? Так, ні, це вогонь. Шкіриця... Шкіриця мені гірше, аніж внуки. Я газда цих земель, пан гарбуз.
<laughs> Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? <laughs> А?
Дівко, назвися, а то я се назвав, а ти се ні. А, ну назватися, звісно, що ми не виховані чи що. Помпун. Мене звати Помпун. Пане, якщо ви газда цих земель, то знаєте, як вийти з цих полів. Я хочу додому. Не хвилюйся, внучко, ти скоро до сім'ї вернешся. Треба ще трішки зачекати. Вірити першому зустрічному гарбузу. Але цей гарбуз справді випромінював впевненість і звучав переконливо, тож я повірила йому, бо це розпалило в мені вогник надії. <laughs> Він розпалив ватру, тобто він вже розпалив вогник. <laughs> Головне, щоб не вогник жертвоприношень. Щось я багато читала про забобони, мені треба зупинитися <laughs> читати цю книгу. Я вже проснувся, тож і побалакаю з тобою. Розкажи мені, як ти тут опинилася? Я втекла і загубилася. Від кого втекла? Справді, від кого? Від оточуючих людей? Від проблем, від відповідальності. Справді, від кого я втекла? Напевно, вона намагалася втекти від себе. Я втекла від проблем, перевести тему, чого це я маю тобі щось розповідати. Я втекла від проблем, господи, це гарбуз. <laughs> Ну, типу, є варіант, що гарбуз насправді не говорить, і це хтось говорить у кущах. Ну, не у кущах, а у кукурудзі. До речі, я не є аграрним експертом, але скажіть, чи сажають гарбузи посеред кукурузи, чи ні? Бо мені щось здається, щось не то. Добре, я втекла від проблем. Чесно кажучи, я втекла від проблем. Все бісить, дуже-дуже бісить. Невже вони не можуть залишити мене в спокої? Залишіть мене в спокої.
А далі все як у тумані, я бігла і бігла, опинилася десь у цих полях, не знаючи шляху назад.
Я колись був молодим і теж думав, що покотитися куди очі бачать, це ліпше вирішення всіх проблем. Пан Гарбуз, ти пан Гарбуз, а не пан Колобок. Взяв на свої недостиглі помаранчеві боки так багато, самим то не потягнути. Але в мене були кохана, друзі, які в складний момент життя мене підтримали. В тебе є такі люди в твоєму житті?
Ого.
Наступного разу не бійся їм сказати, що тебе щось хвилює. Та коли ти вже біжиш, то ніколи не пізно зупинитись і озирнутися. Не пізно сказати собі, що мені потрібні вакації, не пізно попросити допомоги чи підтримки.
Дивне відчуття, коли гарбуз дає тобі поради, навіть не знаю, чи варто прислуховуватися до них.
Та ну непогані поради, не так важливо, хто дає, головне, які поради. <laughs> Ні, ну насправді <laughs> є, типу, перше, щоб це були відтворювані поради, тобто бажано, щоб ще хтось щось таке радив, <laughs> щоб це була якась, як це, перевірена методика. <laughs> По-друге, що бажано, щоб ця людина мала якийсь авторитет, але це не обов'язково, тому що інколи авторитетні люди дають доволі такі сумнівні поради, так само, як і не дуже кваліфікована людина може дати цілком притомну пораду, тому що вона зараз працює з адекватним текстом. Тобто, ну, з адекватним текстом, <laughs> коротше, ви зрозуміли, з якимись адекватними матеріалами, і тому вона, так би мовити, біля першоджерела адекватності. <laughs> І тому людина ще без кваліфікації, але оскільки вона працює з першоджерелами адекватних порад, вона може дати адекватну пораду. Тому тут ще не завжди кваліфікація на щось каже, тому завжди важливо перевірити, наскільки ця порада адекватна. Ну, можна, звісно, експериментальним шляхом, можна просто на собі всі поради перевірити, але можна перевірити спочатку, чи ця порада ще десь <laughs> фігурує. Гірше вже не стане. Та й пан Гарбуз, здається, тями. Не встигла я їй відповісти, як до тьмяного освітлення вогнища приєдналися червоно-сині вогні і вий поліцейської сирени.
Це за тобою, мала.
Ми її знайшли. Здається, час розмови закінчився. Щасти тобі в житті і згадуй мої слова час від часу. Дівчина змогла тільки тихо промовити. Дякую.
Дякую, пан Гарбуз.
Ось обізвалися синочки, щось там. Ні, обізвалися герої. Дякуємо, що зіграли нашу гру. Боже, який котик і зайчик. Боже, так, а ну давайте в коментарях напишіть, хто там ще озивався. Я пам'ятаю, що обізвались жовта диня, гарбузова господиня, обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Ще хтось точно був. Давайте пишіть в коментарях, хто ще озивався на ходить гарбуз на городі. Бо це ми маємо вияснити, це важливо. <laughs> Давайте інші подивимося вибори. Давайте помовчимо.
Не назвешся Помпун, тобі нема чого боятися. Ага. Звідки він тільки дізнався? Так, я втекла від проблем. Ну, чого це маю тобі щось розповідати? Я маю право не відповідати галюцинації. Справді, я змучилася, тому всяке видається та чується. Потрібно поспати. Попри спробу заснути, гарбуз і далі базікає, дівчина вирішує втекти знов. Кінець не знайдено. Ого, шок, це погане закінчення. А давайте, ну я так розумію, ми тут і так, і так, ну давайте все ж таки промовчимо, переведемо тему. То як ся маєте, пане? Живий та здоровий. А як ваші... <laughs> Це ідеально. А як ваші родичі гарбузові? Ти не оригінальна, але з ними теж все гаразд. То що тебе хвилює? В сенсі не оригінальна. В сенсі... Я щось не зрозуміла. Як це не оригінально? Це був оригінальний твір. Давайте ходить. Всі мають написати, хто там був ще з родичів, бо я всіх зараз не згадаю. Здається, не вийшло. Я втекла від проблем. Ага, тобто це у нас повертає нас в цикл. Ага, чесно кажучи, так. А якщо ми спробуємо от що зробити? Це ми, по-моєму, назвалися. І тепер чого я маю тобі щось розповідати? Кінцівка була тільки що не знайдена, правильно? Тобто, якщо ми назвемося, це не так сильно впливає. Тобто тут ось цей головний вибір, а той нас все одно виводить, ну там, типу, таке як розгалудження, і все одно виходить на одну лінію. А тут прямо йде, це повертає луп. Ну, коротше, <laughs> не знаю, як це правильно. Це, типу, це цикл правильно називається, коли воно йде таке як розгалудження, але повертає, типу, if, то щось таке, то воно повертає от сюди. І залишаються оці два вибори. І отут якраз таки, тобто ми назвалися, потрібно поспати, і нас не знає. Тобто ось цей вибір головний. Цікаво. От, мені сподобалась ця гра. Мені не подобається, що тут якась сокирка біля гарбузика. Як так можна? Гарбузик — це ж наш друг сьогодні був. От, а його прямо це як, знаєте, оці дрова кладуть, щоб розрубати. Ой, бідний гарбузик. Коротше, мені сподобалась ось ця розмова, немов би, з самим собою, але насправді це як вислуховування іншою істотою. Хоча не знаю, чи гарбуз це істота, це, звісно, біологічний об'єкт, але чи це істота? <laughs> От, ну, коротше, біологічна особина. <laughs> Неважливо. Коротше, ну цікаво те, що тут якраз ми немов би як сповідаємося, ну навіть не сповідаємося, а відбувається така певна як рефлексія, обговорення своїх думок, своїх почуттів, і лише коли ми їх проговоримо, пропрацюємо, тоді у нас є шанс знайтись, знайтись. Ми не самі ж себе знайшли, нас знайшли, тобто що є шанс, що нас знайдуть, що нас повернуть, і ми продовжимо своє життя, ну, таке більш-менш адекватне, більш-менш нормальне, ніж коли нас взагалі не знайдуть і не зрозуміло, що з нами будуть.
Ні, от мені сподобалось, що Гарбуз сказав, що інколи навіть коли біжиш, важливо озирнутися, типу, і поміркувати. І це дуже цінна насправді порада, бо ми, більшість з нас людей. <laughs> Ну, якщо ви не люди і підписані на мій канал, напишіть, як з вашим досвідом, <laughs> чи у вас так само. Ну, коротше, я хотіла сказати, що більшість з нас все ж таки живуть у дуже напруженому графіку життя, і ми дуже часто біжимо, і нам не дуже є коли зупинитися і подумати над своїми почуттями, над своїми думками. От, ну тут навіть проблема не в тому, що вона біжить і вирішує якісь задачі, а в тому, що вона втікає, тому що вона не може з чимось впоратися. І тут цінна порада, що коли ми намагаємося від чогось втекти, що нам потрібно зупинитися, обміркувати, поділитися з тим, хто тебе може підтримати, вислухати і проговорити з самим собою, що я можу зробити, можливо, розподілити свої обов'язки, можливо, делегувати, якщо є кому делегувати, відмовитися від якихось обов'язків, розподілити на щось більш важливе, менш важливе, тому що все одразу не опануєш, все одразу не виконаєш, але тим не менш на всіх нас є певна відповідальність, і ми маємо її, ну як, <laughs> у нас все одно є, бо якась відповідальність, навіть якщо ми від чогось відмовимося, ми не можемо відмовитися від цього, що ми маємо зробити, бо це, ну, просто нереально. І тому важливо вміти, мабуть, впоратися з цією відповідальністю і діяти в межах адекватного. Ну, десь так. <laughs> Сподіваюся, зрозуміло, що я мала на увазі. Але прям цінна порада, що інколи важливо зупинитися і попросити допомоги, чи навіть не попросити допомоги, а просто поговорити з тим, хто тебе може вислухати. Це насправді дуже цінно, щоб не зациклюватися сам на собі. Бо мені ця гра дещо перегукується з грою цього ж джему «Давай поговоримо», де теж важливо зупинитися і не накручуватись, ну, постійно накручуватись, накручуватись. Та він постійно рвав папір, тут вона кудись біжить. От, що треба зупинитися інколи і обміркувати. Це цікава гра. Напишіть, як вам. А я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, який ще триває. Я сподіваюся, коли я викладу <laughs> на канал, він ще буде тривати. Якщо ні, то ви можете вже зайти подивитися результати. У будь-якому разі більшість ігор залишаються доступними і після джему, тому ви можете теж в них пограти. А також я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися на цей канал, поставити лайк, написати коментарі, звісно, поширювати відео друзям. Обов'язково в коментарях напишіть, хто ж там ще був родич гарбузовий. От, також я вам нагадую про те, щоб ви не забували долучатися до актуальних і перевірених зборів, особливо збори, пов'язані з Збройними силами України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. І, звісно, звісно, бережіть себе. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте! Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.